Вітаю вас, шановне панство. Як ви пам'ятаєте, я люблю перевіряти все особисто, і нещодавно я відвідав Шевченківський відділ поліції в місті Києві, де показав, як працює цифрова держава. Спойлер, ніхрена не працює, ну, навіть в мусороматі. Або в тому айбоксі, де я намагався зареєструвати провадження чи звернення, мені видало помилку, що щось пішло не так.
<laughs> Повідомити правопорушення. Все. <laughs> Цифрова країна. Шевченківський райвідділ.
Кожного дня на національному уріномарафоні вам розказують, що ми живемо в цифровій державі. А, але на повірку все виявляється трохи іншим. Я впевнений, що це мені так не везе, бо оцю візитку, візитну карточку, давай, щоб її було видно на світ, так би мовити, мені вчора або позавчора видали в Шевченківському відділу поліції на вулиці Герцена, дев'ять. В ній вказаний номер телефону нуль шістдесят сім чотириста два сімдесят чотири нуль сім. Ровно той самий номер телефону ми будемо набирати з вами зараз з міста Києва.
Ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте. It looks like you dialed an invalid number, but it's okay. Just check it and try again.
І так, на повірку виявилось, що я зателефонував а, до Дія Бізнес <laughs> в Шевченківському національному університеті. Номера взагалі не працюють. А я пішов <laughs> до Д Ф С, де дізнався, що на повірку в нас не існує людей, які б написали заяву м, щодо індивідуальної податкової консультації <laughs> на тему сплати грошей з криптовалюти. І на повірку в нас все ще актуальне питання: кому дзвонити, коли вбиває поліція? В нас як були мусора, яким, ну, настільки пофігу на населення України, що вони навіть візитки видають, ну, з лівими номерами. Тобто Міша Федоров створює вам цифрову профанацію <laughs> Дія Бізнес в Бучі. Я знімав ролик, телефони навіть не працюють. Ну, в Шевченківському, правда, до Бучі ми дотелефонувалися, але в Бучу нам не допомогли. І я можу, ну, вам довго розказувати про те, що на Уріна марафоні вам брешуть, але краще просто наглядно показати. Сходіть до вашого локального відділу поліції та подивіться, як там цифрова держава в смартфоні. Сходіть до вашого нотаріуса, бо я сходив. І я не зміг оформити Просто довіреність, довіреність. Вибачте за мій, ну, акцент, е, я нативно був російськощелепний, російськомовний. Але навіть такий, ну, бородатий ідіот, як я, на повірку зміг перевірити, що все це цифрова профанація. От скажіть мені, це мені так не везе? Це я зранку надрукував оцю, ну, візитку поліції, чи так співпадає, коли я приходжу, ну, ніхіра не працює. Це прикол такий? Чи тільки в мене, чи у вас так само? А якщо у вас так само, то виникає питання, а нахіра мені така цифрова держава? Нахіра мені такі цифрові профанатори? Ви нам розказуєте, що у нас в Дії є Т В? Нахер мені Т В в Дії, якщо я не можу подзвонити мусорам і узнати, чи зареєстроване кримінальне провадження? Нахер мені поліція, в якій місяць, люди місяць не можуть зареєструвати кримінальне провадження за рішенням суду? Ну це просто факти. Ось така історія, народ.